Подяку нашим рідним вчителям складаємо на дзвоник свій останній. Для нас ви були рідним оберегом, зорею нам світили на світанні.
У путь з собою несемо знання і вірність вашу, мудрість і доброту. Хай буде зустріч з вами не остання. Ми за науку дякуємо святу.
Вчителі найкращі наші, святом цим вітаємо вас. Дякуємо за науку, ви в роботі просто клас.
Спасибі вам велике, вчителі, ви теплоту і турботу подали, надали. Ви кожного із, із учнів поважали, кожен день терпіння зберігали.
Дорогі вчителі, педагоги, вас вітаємо ми зі святом. Позаду всі страхи й тривоги. Час залишити школу, наш дім.
Колись прийшли до школи зовсім малюки, промайнули роки, ми випускники. Сьогодні щиро дякуємо нашим вчителям, що вели всі класи по шкільним шляхам, що любов нам віддавали, що знанням новим навчали.
Терпіння ваші сповні серця, і любові ця невичерпана криниця, а ваша доброта по самі вінця і коровай із щедрої пшениці.
Ви дали нам максимум всього, порозуміння, знань багато. Ваші труди варті усього. Ми вдячні за наш випуск, свято.
Низький вам уклін сьогодні, побажання сил, добра, радості у ваших дітках і душевного тепла.
Бажаємо вам здоров'я від душі. Хай успіх буде з вами назавжди. Нехай здійсняються всі ваші заповітні мрії, нехай трапляються лише гарні події.
Нехай вам всім щастить в житті, на зміну нам прийдуть новенькі. Ви наші янголи шкільні, ви завжди в серці, немов неньки.
Сьогодні ми випускники, від серця дякуємо за працю. Ви профі, супер вчителі, робота ваша вся вдалася.
Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.